Соковите куряче філе в соусі з болгарського перцю. Насамперед, болгарський перець – це неймовірний аромат та ніжне куряче філе з такою приємною кисло-солодкою ноткою. Щоб приготувати страву на всю сім'ю, достатньо одного великого курячого філе та один болгарський перець. Насамперед потрібно розрізати куряче філе вздовж волокон, притиснувши його сильно зверху рукою. Я це роблю гострим ножем, зрізаючи верхній шар м'яса. Обережно. Ще раз притиснувши сильно рукою, ніж буде йти рівно і гладко. Такі тоненькі шматочки курячого філе не потрібно відбивати для того, щоб не зруйнувати ніжну структуру м'яса. Солити та перчити м'ясо я вже буду пізніше на сковорідці, коли воно обсмажиться принаймні з однієї сторони. Перш ніж покласти курятину на сковорідку, кожен шматочок потрібно обкачати в борошні. Із одного курячого філе в мене вийшло 3 великих шматочки і 3 маленьких. М'ясо та перець я смажитиму одночасно. Для приготування соусу із болгарського перцю достатньо одної перчини. Щоб надати страві більш яскравого кольору, я візьму половинку червоного перцю і половинку жовтого. Перець можна нарізати довгими смужками або квадратними шматочками, як це роблю я. І обсмажувати перець потрібно в невеликій кількості олії, вкинувши туди попередньо невеличкий зубчик часнику або трішечки цибульки, зовсім небагато. Ставлю на вогонь відразу дві сковорідки, одна на перець, інша на куряче філе. До кожної з котрих вливаю невелику кількість оливкової олії. Включаю вогонь під сковорідками, до однієї кладу цибульку, відразу видно, наскільки розігріта сковорідка. Цибулька не має обсмажитись, лише трішки притушкуватись. Після цього відразу кладу до цибулі перець. Вогонь під сковорідкою великою, перець смажиться. До іншої сковорідки, де буде смажитись куряче філе, потрібно додати ще вершкового масла. Щоб м'ясо мало приємний аромат, достатньо одної перчини духмяного перцю та гілочки розмарину. Куряче філе приблизно обсмажується по 1,5 хвилини з кожного боку. Зараз м'ясо можна посолити та поперчити. Вогонь під обидвома сковорідками середній або ж навіть величенький. 5 хвилин перець смажився на великому вогні, кухня наповнилась приємним ароматом смаженого перцю, доливаю трішки води і тушкую його.
Щойно м'яско підрум'яниться, його потрібно перекласти в сковорідку до болгарського перцю. М'ясо не потрібно пересмажувати, тому що воно ще буде тушкуватись разом із перцем хвилин 5. На сковорідку натомість викладаю другу порцію м'яса, додавши, звичайно, ще вершкового масла. І паралельно потрібно слідкувати за сковорідкою із перцем та м'ясом, за необхідності додати звичайної води, а ще краще курячого бульйону, якщо маєте. А ще краще білого сухого вина, в мене немає нічого з цього, але є лимон. Трішки лимонного соку додасть смаку м'ясу та особливої м'якості. Тушкувати все разом приблизно хвилини 3 на досить великому вогні, за необхідності додавши трішки води. Час приготування від 15 до 20 хвилин, тож нехай смакує.